Вітаю вас. Сьогодні середа, тридцяте липня. В ефірі телеканалу T T V інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Євген Салтан. Розпочнемо. Учора з полону терористів звільнили сімнадцять осіб, серед них і наші земляки. Це спецпризначенці, розвідники, військовослужбовці Кіровоградського третього полку. У полоні вони перебували майже два місяці. І далі говоримо про друге засідання тридцять дев'ятої сесії Кіровоградської міської ради. Воно було напрочуд насиченим на неоднозначні рішення, зокрема, що стосується земельних питань та проблем сезонної торгівлі алкогольними напоями.
Розпочнемо із пивних наметів, що у цьому році просто заполонили місто. Нагадаємо, кілька останніх років у місті діє мораторій на їх встановлення, втім цьогоріч підприємці його дружньо проігнорували. Тимчасова владна команда вчасно на це не відреагувала, відтак нині доводиться створювати видимість бурхливої боротьби із пивниками. І депутатам, власне, представили звіт про результати цієї, з дозволу скажемо, роботи.
Хочу звернути увагу на те, що при визначенні переліку місць, в яких здійснюється продаж прохолоджувальних напоїв, у тому числі і пива, не повністю враховані вимоги рішення Кіровоградської міської ради від тридцять першого травня дві тисячі одинадцятого року за номером п'ятсот сімдесят про упорядкування роздрібної торгівлі пивом, алкогольними та слабоалкогольними напоями на території міста Кіровограда.
Звітом, одначе, депутати залишились незадоволені. Причина – відсутність конкретики, котра б давала можливість гарантувати кіровоградцям ліквідацію у конкретні сроки несанкціонованих сезонних закладів.
У нас е, дозволи діють з першого травня по тридцять перше вересня. Давайте порахуємо. Три місяці вже працюють за дозволами ці точки з грубим порушенням ряду нормативних документів, в тому числі і прийнятих рішень міської ради. То в мене питання, чому ви до сьогоднішнього дня, до сесії, ще не приготували той перелік, який ви пропонуєте скасувати?
Не зміг Сергій Васильченко озвучити і конкретної цифри пивних наметів, котрі працюють без необхідних дозвільних документів. Тож скільки необхідно часу, щоб нарешті навести лад у місті, питання й досі відкрите. Опісля до депкорпусу звернулись молоді хлопці, сини кіровоградських спецпризначенців.
Все вы знаете, что именно наш кировоградский спецназ сейчас находится в самых э, горячих точках Украины и ведет самые ожесточенные бои. Они сейчас не просят ничего, им в принципе всего хватает. Единственное, не хватает очень э, военного обладнания, так сказать. И единственное, что самое больше сейчас, что реально может спасти жизнь, это тепловизор. Мы собирали деньги своими силами, но в кратчайшие сроки собрать деньги просто невозможно.
Э, Мы просим помощи у вас.
Посперечавшись стосовно суми та джерел фінансування, зміни до бюджету доповнили додатковим пунктом.
Опрацювавши питання щодо виділення додаткових коштів на забезпечення наших підрозділів для бойових дій в зоні АТО, щодо звернення, яке прозвучало на придбання тепловізорів. В зв'язку з тим, що один тепловізор стоїть шістдесят п'ять тисяч, якщо тут прозвучала інформація, то у нас є залишки коштів бюджету розвитку, і ми можемо виділити ці шістдесят п'ять тисяч гривень.
Рішення з цього питання таки прийняли. Одначе, враховуючи досвід закупки мерії бронежилетів, а процес цей тривав більше місяця, обіцяний тепловізор кіровоградські бійці будуть чекати довго. Прозвучала на засіданні пропозиція щодо увіковічнення патріотичного подвигу військовослужбовців, що нині перебувають в зоні АТО. Зробити це планують шляхом перейменування проспекту Комуністичного. Проти даного рішення традиційно виступив представник комуністів, для котрого, мабуть, прославлення власної партії наразі більш пріоритетним завданням. Доволі дивним видалась й заява секретаря міськради Івана Марковського, котрий чи то поспівчував родинам загиблих, чи то побідкався про втрачені на вшанування кошти.
Ми дуже багато робимо для того, щоб допомогти і тим, хто воює, і, на превеликий жаль, але нам приходиться і увіковічувати пам'ять їх. І тому я скажу другое, що місто бере на, на себе, наприклад, і не тільки мешканців міста Кіровограда, але, превеликий жаль, нам приходиться брати і тих, кого до нас приводять, і нам приходиться відправляти і нести по цьому певні затрати.
Опісля перейшли до земельних питань, котрих назбиралось більш ніж півтори сотні. шістдесят одне з них стосувалося узаконення чи встановлення гаражів, тож досить дивним видався той факт, що показове гасло «Не дамо перетворити місто на гаражний кооператив» голосуванням не підтвердилось. У вигляді аргументу на свій захист посадовці наголосили: позитивно вирішуються лише ті питання, де земельні ділянки під гаражі виділялись ще до введення мораторію. Хай так, однак чому ж тоді депутати не відмовляли новим забудовникам, а просто не голосували за ці питання, тим самим даючи можливість повторного подання документів, залишається таємницею. Хай там що, одначе декілька десятків новеньких гаражів вже невдовзі з'являться у кіровоградських дворах. Вельми цікавим видалися і маневри деяких депутатів. Так, наприклад, Артем Стержаков під час вирішення земельних питань то поспілкувався по телефону, а то й щось нашіптував колегам з різних депгруп більшості.
За сорок чотири, тридцять три п'ятдесят шість. Про передачу форми
Безоплатну власність земельної ділянки по вулиці Макарова біля будинку три. Було перше рішення, згода на розроблення проекту землеустрою, затверджуємо проект землеустрою, передаємо у власність земельну ділянку під житловий будинок.
У підсумку пропонуємо кожному задатися питанням, навіщо тимчасова команда Марковського боролась за крісла.
Ні міська, ні обласна влада практично не допомогли у проведенні чемпіонату України з легкої атлетики. Про це під час підсумкової прес-конференції повідомив президент ФЛАУ у Кіровоградській області Геннадій Заболотний. Нагадаємо, легкоатлетичний турнір у Кіровограді проходив з двадцять четвертого по двадцять шосте липня. Приймав змагання реконструйований стадіон «Зірка».
Проведення, організація і проведення чемпіонату на дев'яносто п'ять відсотків лягло на плечі громадської організації, яка називається Федерація легкої атлетики України. На жаль, ми мали мінімальну участь влади в проведенні, в організації проведення цих змагань.
З боку влади не було й інформаційної підтримки, тому не дивно, що більшість кіровоградців про чемпіонат дізналися вже по його завершенню.
Ми зверталися, і така була пропозиція, наприклад, от в місті Кіровограді у міської ради є борди, ну, соціальні, да, які вони там щось, щось там публікують. Ми попросили, ну, хіба важко було розмістити десять бордів з рекламою нашого чемпіонату? Ну, на жаль, на жаль, чомусь не знайшлось можливості це зробити. І, і багато-багато речей, які, які були десь недопрацьовані, розумієте?
Розселяти спортсменів також довелося представникам федерації. І ось саме на умови проживання нарікали більшість легкоатлетів. До того ж, за словами президента ФЛАУ у Кіровоградській області, були люди, котрі бажали підзаробити на спортсменах, піднімаючи ціни на квартири зі ста гривень до шістсот, і це за одну добу. А вже невдовзі, у вересні місяці, Кіровоград прийматиме чемпіонат України серед СДЮШОР. На цей турнір мають приїхати близько тисячі спортсменів. Тому організатори вже зараз ламають голову, де розселити таку кількість учасників.
Ми вже точно знаємо, що таку кількість ми не можемо прийняти. Розумієте? Тут, тут є...
Без, без помощи.
Да, без, без допомоги. Без допомоги тобто ми, ми не можемо. Кіровоград не в змозі прийняти.
Але й чекати, доки кіровоградські чиновники нарешті звернуть увагу на легку атлетику, федерації також не можуть. Тому вже зараз ведуться переговори із власниками комфортабельних готелів Кіровограда.
Кіровоградські надзвичайники на чолі з генерал-майором Віктором Федорчаком відвідали кораблі «Кіровоград» та «Григорій Куроп'ятников», які нині дислокуються в Одесі. Разом із собою привезли одяг та продукти харчування. Делегація з Кіровограда прибула у неділю якраз на святкування Дня флоту України. Тож Віктор Федорчак передусім привітав екіпажі обох кораблів та подякував за сумлінну службу народові держави. Після на бойові судна занесли короби з продуктами харчування та спецодягом.
Пишаюсь тим, що служу українському народу в військово-морських силах. Дуже вдячний Кіровоградщині, кіровоградським людям, які про нас не забувають, допомагають нам в усьому, в чому можуть, як технічно, так і матеріально, морально підтримують.
Хотів би служити в флоті України, так як підписав контракт ще в Криму будучи. Повернувся з Криму сюди. Так як вважаю, тому що присяга приймається один раз. Собираємося на бойові виходить. Корабль ходовий, робочий, ні на що не жалуємося. Велике спасибо кіровоградцям, Кіровоградській області за те, що допомагають нам.
Хочу е, виразити свою вдячність е, всьому українському народові, який нас не забуває, нас підтримує. Е, д- е, Флот України буде.
Також цього дня одесити та гості Чорноморської Пальміри могли піднятися на судно та ознайомитися з їх тактико-технічними характеристиками та умовами несення служби військовими моряками. Акварелі душі – так називається персональна виставка нашого земляка, студента Львівської національної академії Вадима Канащука. Експозицію презентували в обласному художньому музеї.
Це вже сьома персональна виставка молодого художника. Експонується близько вісімдесяти робіт, написаних протягом дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років навчання у Львівській академії мистецтв. Тут бачимо ікони, пейзажі та абстракції. Окрім цього, Вадим Канащук представив картини із особистої колекції. Це полотна з натури українських художників до тисяча дев'ятсот шістдесятого року.
Я не видела этих работ до сегодняшнего дня вот в такой экспозиции. И, честно говоря, э, несмотря на то, что я в прошлом году его работу увезла все к себе, я потрясена тем, что э, впечатление, что это рисовало несколько художников.
Эти картины замечательные, это выражение человека, я же говорю, за такой короткий срок сделать такое количество, это надо просто всецело отдаваться.
Під час презентації Вадим Канащук передав до фондового зібрання музею три експозиції – дві абстрактні та одну натуралістичну. А також повідомив, що з представлених полотен кілька буде передано з аукціону у Кіровограді.
Три роботи дам на аукціон, який проводиться в Кіровограді. Це збирають кошти діткам, які є в лікарнях, там, ну таке. Тобто подарую і там, якщо вони продадуться на аукціоні, кошти підуть на лікарню.
Виставка «Акварелі душі» працюватиме у музеї протягом трьох тижнів.
Учора ми розповідали про літературні вподобання маленьких кіровоградців та молодих людей віком до двадцяти одного року. Сьогодні ми знову повертаємося до Центральної міської бібліотеки, аби дізнатися, що ж читають дорослі.
Для того, аби літо видалося цікавим та змістовним, у храмі книг оформили книжкову викладку «Літо кличе у дорогу». Тут ви знайдете не лише цікаві мандри у словесному вимірі, але й підказки, як організувати туристичну відпустку на практиці. Поряд із цією корисною літературою у дорослому відділі вам порадять і легкі видання для літнього дозвілля. Однак бібліотекарі зізнаються, більшість відвідувачів чітко знають, за чим прийшли. Серед таких і Лариса.
Я читаю майже усе. Маріна мені дуже подобається. Із класиків мені подобається дуже Чехов. Ну, а так майже все читаю. Все, що знаходиться зараз у бібліотеку. Надходить дуже мало зараз, на жаль, але ж все, що пропонують, все читаю.
Серед улюблених жанрів Лариси – роман та детектив. А от бібліотекарі, яких недарма вважають найначитанішими людьми, поряд із особистими вподобаннями перечитують ще й усі нові видання.
Для того, щоб користувачу розповісти про цю книгу, зацікавити його цією книгою. Тому вони всі новинки, які видаються на сьогоднішній день, вони одні з перших їх вичитують. І я дуже часто навіть на планірках їх розпитую, що ви там зараз придбали для бібліотеки, тому що я як адміністратор більше, я не дуже часто можу взяти ту книжку в руки, а вони її, якщо отримали, то вони її обов'язково візьмуть і прочитають, і потім порекомендують.
Найчастіше бібліотекарям доводиться читати нові любовні романи та детективи.
Значит, среди любовных романов очень популярна Алина Знаменская, э, потом популярна Екатерина Вильмонт, Нестерова Наталья очень популярна. Среди детек- детективов читают Литвиновых, Маринину, Шилову. Э, Вот новые автора Володарская очень популярна, Андреева Наталья.
Поряд із цим невеликий відсоток користувачів цікавиться історією рідного міста. З одного боку, цих видань не так вже й багато, з іншого, мабуть, городяни ще не доросли до потрібного рівня патріотизму. Наразі його намагаються прививати самі бібліотекарі, влаштовуючи презентаційні заходи. Однак навіть часті гості храму книг, серед яких і Лариса, все ще віддають перевагу улюбленим жанрам.
Ну, зараз я взяла чотири. Це мені на сім днів.
А які?
Марініну взяла нову.
Та якщо ви не знаєте, яка книга зробить ваше дозвілля не лише цікавим, але й змістовним, запитайте в бібліотекаря або ж придивіться до рекомендаційних книжкових викладок.
І це всі новини на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працював Євген Салтан. Всього найкращого, миру та спокою вашим родинам.